Всім добрий день! Ви на каналі ЮЛІ_X і з вами я, Юля. І сьогодні для вас я буду знімати відео, але є одне но. Сьогодні я буду підрізати волосся. Не знаю, як я буду його підрізати, чи кінчики підріжу, чи довжину саму відріжу. І є одне але. Це відео вийде, якщо я підріжу кінчики, а якщо не підріжу, то цього відео не буде. І не звертайте уваги на те, що я якось так говорю, в мене якась дивна міміка, і саме лице, звісно, не дуже. Я просто недавно встала, ну як недавно, 1,5 години тому я проснулась. Так, зараз 9 година ранку. Тому що я не знаю, скільки годин це відео вийде, і взагалі, чи воно вийде. Тому що все відео тримається на парикмахерській. На перукарі. На парикмахерській. Ну і до речі, що до речі, нічого. Так, отже, я до вас повернусь, коли почистю зуби, поїм, і тоді вже повернусь. Я повернулась, поїла, почистила зуби і ще плюс переодягнулася. Ось, як бачите, така кофта. І ще плюс хочу вам показати своє волосся до, щоб, ну, було до і після. Якої довжини воно було і якої стало. Ось, бачите, воно трішки заплутується в мене на кінчиках, так як кінчики в мене, ну, такі вже видно. Ось, посічені. Ось такої воно в мене довжини. Ось. Так, я зараз буду виходити і хочу трішки собі причесати брови. Придати їм форми, верніше. Ось так якось вийшло. Так, отже, я вже вийшла, іду в під'їзді. Не звертайте уваги на те, що я в капулі. Просто капула дуже завелика, і я вирішила йти ось так, з капулою. Так, виходжу. О, такий туман, капець. Ось якщо видно, да, видно, ось такий туманчик.
Так, я вже сіла в машину, бо я ще плюс їду з мамою в місто. Якось так. Так, ось такий туман. Лавочка, мабуть, мокра чи суха. Сядемо на нього. Так, зараз я чекаю маму, бо мама там пішла по справах. Я, коротше, купила типу як хот-дог, верніше, два хот-дога. Якось так. Зараз я чекаю маму і будемо їхати в перукарню. Звісно ж, я якось боюся йти в перукарню, тому що у мене якісь такі вагання, чи йти, чи не йти, чи підстригатись, чи не підстригатись. Але ж я розумію, що рано чи пізно мені прийдеться підстригти кінчики, тому що вони в мене дуже посічені. І той факт, що я буквально рву своє волосся, теж. І ще плюс, повторяю ще раз, не звертайте на увагу на мої синяки під очима. Я просто дуже пізно лягла і дуже рано проснулась. І поспала я загалом годин 6, мабуть. Якось так. І ще плюс тут в мене пригає гроб. Ой, вже полетів, капець. Хотіла показати, не покажу горобчика. Я ось вже йду до машини, тому що я побачила, що вже мама підійшла до неї. Зараз ще буде мене шукати і до мене, мабуть, телефонувати, де я. А я тут сидю. Ну, вже, верніше, не сидю, а іду вже. Так, отже, ми ось вже приїхали. Ну, коротше, ми записались на 12, а приїхали раніше. І ось ми, коротше, йдемо в Шик і Блиск. Все-таки вийде це відео, вийде, так як я йду до перукаря. Ідемо. Ох, заходимо в Шик і Блиск. Дякую. Добрий день. Так, ось так. Ми в Шик і Блиск. Ось тут так. Гель-лаки.
Так, ну що ж, ми нарешті дійшли до перукаря. Нарешті. Добрий день.
Они же понимают, что мне неудачно.
Ми ще зайшли в АТБ. Ось дивимось, ходимо по АТБ. Дивимось на товари.
Поважайте час українських військових. Бачити людину у формі. Мережа АТБ найбільша.
Так, ще ось купила в АТБ такий нац якийсь з кавуном чи що. Попробую, чи вкусний, чи ні. Так, зараз я його відкрию і ми з вами попробуємо його, який він, чи вкусний, чи ні. Ну, запах такий якийсь кавуновий. Смак такий, як, знаєте, жуйка Орбіт зі смаком кавуна. І, до речі, тут ще ось такі горішки. Так, що ж, я вже прийшла додому, тому будемо прощатись. Ось такий в нас вийшов міні-влог. Тому підпишіться на мій канал, поставте лайк, напишіть коментарій. Та всім до зустрічі в новому, новому відео.